Привіт, мої любі зернятка! Ми з вами продовжуємо далі подорожувати містом цифр. Розгляньте уважно картинки та здогадайтесь, до якої цифри ми сьогодні завітали. Правильно, це цифра 2. Подивіться, ось і 2. Цифра дуже чепурна. Шийку гусочком згинає, хвостик хвилькою здіймає. А тепер послухайте казку. Цифра 2 схожа на качечку. Розгляньте її уважно. В неї кругла голівка, витягнута шийка, витягнутий хвостик. Здається, що ось-ось і цифра скаже кря-кря. Як качечка, цифра 2 полюбляє воду. І тому двічі на день купається вона у двох мисочках. У одній вона миється, а у другій чистить зуби. Витирається вона двома рушниками. Один для голови, а другий для хвостика. Ось така охайна наша цифра 2. Ну що, малята, запам'ятали, на кого схожа цифра 2? А зараз я хочу тебе познайомити зі складом числа 2. Що ж таке склад числа? Дізнатися нам про це допоможуть веселі олівці. Склад числа – це кількість будь-яких предметів. Склад числа 2 – це кількість предметів, яких є 2. 1, 2. А з чого складається число 2? 2 – це 1 і 1. А тепер послухай перше завдання. Ось листок і ще листок заховався між квіток. Вам просте завдання, діти, ці листочки полічити. Правильно, їх 2. Відгадай загадку. Два кільця, два кінця, а посередині цвях. Правильно, це ножиці. Слухай наступну загадку. Два братики через дорогу живуть, а один одного не бачать. Вірно, це очі. Розглянь малюнок та скажи, чого завжди два.
Правильно, а ще можна сказати пара. Пара шкарпеток, пара лиж, пара чоботів, пара рукавиць, пара ковзанів. Наступне завдання. Порахуй цуценят і вибери потрібну цифру. Вірно, цуценят двоє, тому залишилась цифра 2. А тепер поміркуй. Три веселі киці грались на травиці. Враз одна сховалась, скільки киць зосталось? Правильно, дві. Діти, ви сьогодні молодці. Впевнена, що впорались з усіма завданнями. А вдома я вам пропоную продрукувати цифру 2. До зустрічі на наступному занятті!